Телефони МП3, інші апарати, без них не йде годинник І світло не горить. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Важі. <реш> ну і рекорд. Я таку штангу одним мізинцем підніму. Звісно. А ти от тумбочку можеш підняти? Не знаю. Не пробував. А ти спробуй спробуй. <плес> Виходить що ти. Фіксики дуже маленькі, але при цьому вони значно сильніші за людей. Так-так, не вірите? Хе -хе. Ось хто сильніший: слон чи мурашка? Думаєте слон? Ну так, адже він великий. А ви знаєте, що одна мурашка може підняти 50 таких самих мурах, як вона сама. А слон. Ну навряд чи він і одного слона підніме. Отже, для свого зросту мурашка сильніша за слона. Так само і фіксики. Для свого зросту вони дивовижні силачі. Фіксик здатен підняти вагу в 100 разів більшу за свою вагу. Або стрибнути на висоту в 50 разів вищу за свій зріст. Якби людям таку силу, то одна людина могла б вільно підняти автомобіль. Тобі слід? А як? Почни піднімати гантелі або штангу. Хочеш, я тобі свою дам. Хе -хе. Ні, дякую. Я краще візьму татові гантелі. Вони в його кабінеті. Он одна. А де ж друга? Ага, знайшов. Зараз її дістану. Чого розсумілися? Привіт, Сімко. Ми тут гантель дістати не можемо. І не дістанете її ж диваном притисло. Ось Усе чому річ. А я думаю, невже я так ослабнув? Ну що ж, тоді слід підняти диван. Не вийде. Він занадто важкий. Вийде. Дім Дімичу, неси свою хокейну ключку. Угу. Як це ти ключкою цілий диван піднімеш? Зараз побачиш. Ось. Приніс. А навіщо вона? Ми з неї зробимо важіль. Важіль? Ну так. Важіль схожий на звичайну гойдалку. Дошка на опорі. Тільки у гойдалки два кінці дошки однакові. А у важеля одне плече довше за інше. У цьому весь секрет. За допомогою важеля можна підняти будь-який вантаж. Потрібно лише підвести під вантаж коротке плече важеля, а надовге натиснути. І що довше це плече, то більшу вагу вдасться підняти. Важіль збільшує силу людини! Головне знайти точку опори. А на цю гантель опертися можна? Молодець. Правильно міркуєш. Ну що, готовий? Permaneux. Готовий! Тисни дім Ура! Вийшло! Бачила, який я сильний! Я і татові гантелі легко підніму. Ось, дивіться! Я ж тобі казав! Почни тренуватися з моєї штанги! Але ж я цілий диван підняв. Це не ти підняв, а важі. Чоловік кажуть знання сила. Та чув. Хоча і сила тобі теж не завадить. Тож бери свій важі і гайда грати в хокей. Хокеїсти знаєш?